Я працюю, нехай не ображаються на мене управлінці, інституції, академії, міністерства, я так вважаю. Це сфера обслуговування вчителя. Знаєте, коли мені колись сказали, що значить сфера обслуговування вчителя, я говорю, слухайте, якщо я можу обслуговувати самого вчителя, то це значить, я достойний багато чого. Бо для мене допомогти вчителю, самому вчителю, у мене взагалі колись була пропозиція до українського правопису писати слово «учитель» з великої букви. Бо це в першу чергу про повагу. Це, знаєте, от цінності формуються дуже з простих речей. Зі звернення. Да? І от той же Ерік Фромм, я про справжнє, три фрази, а потім коротенько те, що я вам хотів, бо те, що я вам хотів дати до нового навчального року. Бо колись Раїса Семенівна Сидорова, з якою я працював, коли вона була ще заступником Бориса Михайловича Жебровського, казала: «Міша, не треба любити, дай мені що-небудь». От я хочу вам сьогодні дати, але перед тим згадаю свого любимого Еріка Фромма, якого я постійно згадую на тренінгах, коли приїжджаю до вас в колективи, який в 75-му, це великий європейський мислитель, соціальний педагог, психолог, філософ, 50 років тому назад, покоління. От 50 років взагалі цікава цифра. Він сказав фразу: в західній цивілізації починає побутувати думка, що вчитель – це та людина, яка в першу чергу передає знання. Якщо ця думка переможе і ствердиться, західну цивілізацію чекає глибока криза. Власне, ми й отримали за 50 років. Бо далі він говорить про те, що вчитель – це, він же не каже, в першу чергу. І далі він каже фразу, як на мене, це, знаєте, це про фокус уваги, про який ми повинні постійно пам'ятати. Бо вчитель – це та людина, яка в першу чергу передає якості людей від одного покоління до іншого. Тобто освіта – це не послуги освітні, освіта – це місія. Місія, в якій вчитель просто зобов'язаний, бо сьогодні у вас тема дуже класно прописана. Знаєте, не буває стратегії і тактики без ретроспективи. Бо, знаєте, ми, мабуть, одна з головних наших помилок і в державних політиках, і в багатьох речах, ми не беремо з минулого кращого, ми його просто любимо руйнувати. Знаєте, як на мене, цивілізована людина, та мені байдуже, як звалась країна, вибачте мене, в якій я жив. Я жив в освіті, і ви живете в освіті. І я розумію, що з освіти треба взяти, що було можливо в 18-му році, 1918 року чи 1818, нехай 70-х, 80-х, 2024-му. Візьми те, що працювало і буде працювати вічне. Відкинь те, що не спрацювало. Відкинь те, що не буде актуальним і ефективним. І подивись на виклики ті, які будуть. Все. Так от я про ретроспективу, про те, що головна дійова, що б не писали засоби масової інформації, ви ж розумієте, їх завдання зовсім інше. Основна дійова особа – це вчитель. Друге, головна місія вчителя – передати якості людей людського покоління від одного покоління наступному. А відповідно до цього, якщо ми говоримо про якості людини, це про що? Це про особистість. І відповідно до цього, що б далі ми не говорили, це вічні теми. Будь-яка освіта, дошкільна, початкова, загальна середня, фахова передвища, вища, це в першу чергу задля розвитку особистості. Не я для освіти, не я для компетентностей 2.0, 4.0, не я для суспільства споживання чи для суспільства суспільної, не знаю, там, суцільної індустріалізації чи технологізації. Тоді про що ми? Ми про планету людей чи про планету компетентностей? Вибачте, Стів Джобс сказав фразу в парі, він сказав, особистість все, технології ніщо. В парі особистість технологія ключову роль відіграє особистість. Дикуни за допомогою технологій нас вбивають. Саме тому я не буду вам, ви всі мудрі, бо ви всі біля парти. Я просто хотів би, щоб ви в фокусі своєї уваги не забували про те, що головна дійова особа все-таки вчитель. Знаєте, казав колись мій покійник, дуже чудовий вчитель біології 65-ї школи Анатолій Віхренко-Сігнєєвич, Анатолій Сігнєєвич Віхренко: Міша, урок – це така інтимна справа. І ви це розумієте, бо я зайшов у клас і там немає міністра, немає голови РДА, немає начальника управління, немає нікого, немає директора. Я і діти. І від цього залежить, що в мене завтра буде на вулиці, чи на Подолі, чи в селі, чи в горах. Саме тому отут, в фокусі уваги, в першу чергу, вчитель. Друге, вчитель – це в першу чергу не про компетентності, а вчитель – це в першу чергу про розвиток особистості. Бо це те, до чого нам іти. Ну і третє, те, що я можу, як директор інституту, як інститут із сфери послугу, вам запропонувати. Не буду, це не реклама. Це супер, коли людина має вибір. Я про професійний розвиток. Аксіома, про яку я вам не буду казати, просто нагадаю, сфокусую.
Будь-яка діяльність людини починається з мотивації. Є мотивація, людина діє. Немає мотивації, все інше, вибачайте, пусті піари, паради. Бо лише дикуни тягають 7 ноября чи 1 травня, тягають по площах і рапортують про щось. Цивілізована людина до параду, ну, вибачте мене. Саме тому я зараз про професійний розвиток. Можна приймати 150 нових моделей, можна розповідати гроші за вчителем, але спочатку вчитель повинен бути мотивований постійно навчатися, да? Постійно здійснювати свій. Немає мотивації, все інше ні про що. Тепер, наступна ситуація. Ми пропонуємо вам, от там ідуть зараз ролики, заставка, там нема нічого придумано, це теж ретроспектива цього року. В більшості школ, мабуть, ми були, в багатьох школах я до вас приїжджаю. Дивіться, перше, просто хочу передати, щоб ви це розуміли. Перше, інститут післядипломної освіти уже 5 років, навіть більше, не нав'язує вам нічого, ні вчителю. Ми пропонуємо, як я говорю, теж таке слово примітивне, просте, шведський стіл. І вчитель нехай вибирає все, що йому треба. Якщо чогось там на цьому шведському столі немає, нехай він замовить. Я хочу квашення марсіанських яблуках в умовах Юпітера. І через 2 місяці чи через місяць ми цей тренінг чи модуль зробимо. Далі. Ми, ну, знаєте, не було б щастя, да нещастя помогло. Ну, вже сьомий рік у нас нема приміщення, слава Богу, що у нас його нема. Тепер ми приїжджаємо до вас. Бо на сьогоднішній день, особливо в умовах війни, навіть в умовах Києва вчителю їхати кудись, ну, вибачайте, ви це розумієте. Бо я не говорю про тривоги, я говорю про багато речей з 9 до 18, дистанційка після обіду, спочатку зі своїми, потім із закордонними, ми в цьому з вами живемо. Саме тому ми в цьому році зробили, дивіться, паперову річ. Скажу чому. Бо на пошту мені приходить кожного дня 30-40 різних, я передивився і забувся. Якщо хочете, нехай у вас на столі буде оцей путівник професійного розвитку на 24 на 25 рік. Отут
26.
всі програми, їх 8 великих. Кожна програма прописана. QR-код. Тепер зверну увагу лише на дві, або, як на мене, головну. Хто б що не розповідав, ми з вами, як мінімум, четвертий рік живемо в умовах найбільшого стресу, який би у нас міг бути. Всі ми хворіли, всіх були нещастя, але 24/7 на 365 не було постійної загрози життю всім.
І що б ви не розказували, я не в стресі, я тут така. Всі під стресом, найбільший стрес. І всі ми втрачаємо енергію. Саме тому 4 роки основна програма, включіть, будь ласка, ментальне здоров'я, кімнату там, де окремий слайд. Саме тому основна програма нашого інституту – це відновлення, підтримка ментального здоров'я вчителів. Я тут в путівнику не зробив посилання, а просто написав додаток під програму 1.1. Тут перелік тренінгів. Я просто так побіжно. Збереження та відновлення внутрішнього ресурсу педагога в умовах війни, антистресову технологію педагогічної діяльності, психологічна підтримка дітей в стресових ситуаціях, профілактика емоційного вигорання, рішення переконання, інформаційна безпека, прояви стресу клінічних станів. Тут їх більше 40. Це ті тренінги, які ви можете замовити до себе в школу в зручний для вас час і зручний для вас день. Замовляйте, хочу тренінг оцей на 15 годину 38 листопада на Пріорську 2. Все. І ми приїдемо, проведемо не, бо технологія прописує 8 годин, а вчителі не можуть 8 годин. Значить, тоді наш викладач зобов'язаний провести рівно стільки, скільки вчителі можуть. Оце перша програма. Дивіться, на Березняках хотів я дуже і потихеньку зробив. Ми зробили кімнату відновлення ментального здоров'я. Трошечки позавчора ми її демонстрували на Палаці дітей та юнацтва. Мондріївський побачив, дав доручення Олені Григорівні, каже, зробіть так, щоб це було практично в кожній школі в учительській. Ми туди поставили лише два елементи. Ось. Будь ласка, для психологів, для вас.
Віртуальні окуляри.
Телефонуйте, да врешті-решт користуйтесь, це 0 карбованців, 0 копійок, ми всі, це наше. Приїдьте на 30 хвилин, сядьте в отой кокон, де відсікається зовнішність, одіньте окуляри. Одна директриса Оболонського району позавчора за 15 прийшла туди в палац дітей, ну, всі ж ми в стресі, а в неї ще щось. Вона сіла, через 15 хвилин піднімається, окуляри знімає і плаче. Пішов, дай інсайт. Слухайте, мені так гарно. Бо там так, ти сів, відсікся від зовнішнього середовища, включився спочатку аудіо, потім там включається арома, потім включаються інші сенсорні апарати. Користуйтеся те, що є. Не шукайте того, що красиво десь написано, беріть те, що є в нас. Оце перша програма. Друга програма, я теж її зробив тут додатком, прописав вам, щоб ви могли подивитися, бо все ж таки, крім ресурсу, який я зобов'язаний навчити вчителю дати йому ресурс, щоб він міг йти до вчителів.
Всі тренінги фахові. Це ті, де ви теж запрошуєте на весь педколектив. Умовно говоря, цифрова компетентність, не знаю, там, здоров'язбережувальна компетентність, громадянська компетентність. Тепер грамотність українська, мовний імідж українського вчителя. Запрошуйте, ми приїдемо до вас, зручний для вас час, дамо те, що вам потрібне, а не те, хто щось зранку надумав. 31 вересня, не знаю, бо він згадав про школу. Оце, власне, я міг би до вас, але ж, зрозуміло, не буду вас довго вантажити, не буду довго говорити. Я вам щиро дякую. Знаєте, дуже проста історія. Ми живемо в світі, в якому 80% штучного несправжнього і 20% лише справжнього. Це все маніпуляції, конкуренція, конфлікт вирішує. Конфлікт вбиває. Синергія продовжує. За умови удвох краще, ніж одному. Втрьох краще, ніж удвох. В чотирьох краще, ніж втрьох і так далі. За умови, що ти як мінімум не примітивний орк на третьому рівні спіральної розвитку особистості, спіральної динаміки Грейвса. Разом! Останнє, знаєте, от я, ну не знаю, така метафора, така візуалізація. Знаєте, конкуренція. Оце підвода, одну коняку сюди прив'язали, а другу сюди. І поганяють. І всі коняки або поламають собі ноги, попадуть, віз залишиться на одному місці. Якщо ми про синергію, про партнерство, ми ж любимо про це зараз казати. Партнерство, синергія разом. Слухайте, яка мені різниця? Що мені треба, як кажуть, шашечки чи таксі? Якщо мені треба, щоб оцей віз рухався, то я подивлюсь. І оця кобилка, і оцей коник, прив'яжіть їх до одного. І підвода поїде. І нехай хтось тягне на 80, хтось на 20, хтось на 40. Але тоді буде рухатися. Я вам щиро дякую, дякую району, що запросили. Спасибі, чесно, я вас... А люблю я вас дуже просто, бо це моє життя. Освіта – це моє життя. А я в освіті, а я освітою живу. Спасибі вам, миру, здоров'я. І хай Бог береже всіх нас з вами. Дякую вам щиро.